Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Попри святковий ранок, ворожі дрони наробили лиха в Києві. Одна жінка загинула і шестеро людей поранено і попередньо постраждали. Більшість жителів шестиповерхівки в серці столиці. Міська влада повідомила, що в будинку частково зруйновано оселі на верхніх поверхах. Також у Святошинському районі Києва пошкоджено кілька гаражів, автівки і трамвайну колію. Більше про наслідки російської атаки на столицю безпосередньо з місця одного з влучань розповість мій колега Олег Хендриксон. Олеже, вітаю тебе. Що відомо на цю хвилину?
Колего, вітаю. Хотілося б сказати з Новим роком або хоча б добрий день, але, на жаль, зробити цього не можу, тому що перший день 2025-го для України та Києва, зокрема, розпочався з сирен, тривог та обстрілів. Наразі ми знаходимося в Печерському районі. Тут зафіксовано руйнування верхніх поверхів у житловому будинку. Також зачепило сусідній місцевий навчальний заклад. Окрім цього, вибито шибки в будівлі метрополітену. Є інформація про поранених і, на жаль, свіжа інформація про те, що з-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Далі пряма мова.
Саме тут у нас залучено близько 80 рятувальників, а також близько 20 одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки. Є часткова руйнація житлового будинку з 6 по 4 поверх. З 4 по 5 у нас була пожежа на площі 70 квадратних метрів. Її наразі локалізовано. Рятувальники проводять розбирання та проливання конструкцій для повної ліквідації пожежі, а також проводять обстеження будинків та території на наявність потерпілих. Саме за цією локацією можна сказати, що у нас четверо потерпілих за нашою інформацією. Двоє з них було врятовано в перші хвилини саме рятувальниками, а також працівниками Національної поліції України.
Також додам, що у числі поранених була вагітна жінка, і рятувальники не виключають того, що кількість поранених може зростати. Як ви сказали, неспокійно сьогодні було і в Святошинському районі. Там наслідки російської атаки меншого масштабу, втім, надзвичайникам все ж довелося працювати.
На жаль, одна потерпіла жінка за попередньою інформацією. Там сталася часткова руйнація гаражів, а також були пошкоджені легкові автомобілі, а також частково пошкоджена трамвайна колія. Але там вже, слава Богу, рятувальники завершують свою роботу, пожежу там вже ліквідовано.
Ми продовжимо працювати на місці. В разі надходження нової свіжої актуальної інформації обов'язково будемо повідомляти. Колего.
Дякую вам, Олеже. Це був Олег Хендриксон, який працює у Печерському районі столиці, де внаслідок ранкової російської атаки дроном загинула жінка. У новорічну ніч Росія випустила по Україні загалом 111 дронів. Їх традиційно запускали з прикордонних районів Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. У повітряних силах повідомили, що 63 ворожих безпілотники сили ППО збили над десятком областей – Полтавщиною, Сумщиною, Київщиною, Чернігівщиною, Черкащиною, Запоріжжям, Житомирщиною, Хмельниччиною і Кіровоградщиною та Миколаївщиною. Зв'язок із ще 46 дронами-імітаторами, які ворог запускає, щоб відвернути увагу наших захисників неба, було локаційно втрачено. Два БПЛА полетіли назад у Росію та Білорусь. Херсонщина починає новий рік із втратами. Про вбивство росіянами цивільного чоловіка повідомив очільник області Олександр Прокудін. Смертельні травми херсонець дістав у Дніпровському районі міста, який росіяни обстрілювали з вечора і вранці. Опівночі внаслідок ворожої атаки на Херсон вибухову травму і уламкові поранення кінцівок дістала 46-річна жінка. Нині вона в лікарні у середньому стані тяжкості. Такі ж травми і в 76-річної бабусі, яка кілька годин тому потрапила під вогонь ворожої артилерії. Її також госпіталізували. Ще відомо про 5 поранених на Херсонщині завчора, з них одна дитина. В області пошкоджено, зокрема, 5 багатоповерхівок і понад 30 приватних осель, а також вежу стільникового зв'язку. Російські сили в 24-му році здобули понад 4 тисячі квадратних кілометрів на фронті, та переважно це поля і невеликі населені пункти в Україні та Курській області. І втратили за цей період 420 тисяч вояків. Тобто за кожен квадратний кілометр захопленої території росіяни заплатили понад сотнею бійців. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За їхніми даними, понад половину територіальних надбань російська окупаційна армія здобула впродовж осені. Але в грудні російський наступ сповільнився. Та при цьому російські військові гинуть у тому ж темпі, що і в листопаді. Мир нам не подарують, але в новому році ми зробимо все, щоб зупинити війну. Так до українців у новорічну ніч звернувся президент Володимир Зеленський. Він згадав, що в минулому році додому вдалося повернути 1358 бранців Кремля.
Що кожного року ми були окрилені щастям, бо на рідну землю з полону повернулось 189 наші ППОшники, мобільні вогневі групи.
Сили протиповітряної оборони за рік збили 1310 крилатих і балістичних ракет, 7800 іранських шахедів. А 30% озброєння, яким воюють наші захисники на фронті, українського виробництва. Володимир Зеленський з вдячністю згадав про підтримку партнерів та висловив сподівання на допомогу США і нового президента в досягненні справедливого миру.
Добрий ранок, Охматдит. І ти українською. Паляниця, пекло, рух. Змушує тремтіти.
Я не маю сумніву, що новий американський президент хоче і зможе принести мир та покласти край путінській агресії. Розуміє, що перше неможливо без другого, бо це не вулична розбірка, де треба втихомирити дві сторони. Це повномасштабна агресія божевільної держави проти цивілізованої. І я вірю, що ми разом з США здатні на цю силу змусити Росію до справедливого миру. Тобто не забути і не обнулити все, що скоїла Росія.
Через російську агресію в Україні цієї осені загинули 574 цивільних, і ще понад 3 тисячі мирних жителів були поранені. Про це йдеться в звіті моніторингової місії ООН з прав людини. Її співробітники зіставили цивільні втрати в Україні і з'ясували, що минулого вересня вони були найвищими від середини 22-го року. Це пов'язують із посиленням російських атак на Донеччині та застосуванням ворогом керованих авіабомб і ударних дронів. 93% від усіх загиблих і поранених цієї осені жителі підконтрольних Києву територій, зокрема Донецької, Харківської і Херсонської областей. Інтенсивність боїв там найвища, йдеться в звіті. Крім того, доповідь містить дані про випадки страт, катувань і жорстокого поводження росіян з військовополоненими. Кількість достовірних повідомлень про вбивства бранців зросла від початку серпня. Відомо про майже два десятки таких інцидентів і про щонайменше 62 жертви страти. Ті, що виборюють людей у смерті. Ми продовжуємо цикл спеціальних репортажів про військових медиків, тих, хто робить операції там, де, здається, неможливо, ставлять на ноги найтяжчих поранених. Сьогоднішня серія циклу продовження неймовірної історії порятунку бійця, який протримався із турнікетом на пораненій нозі 36 діб. Таких випадків, кажуть військові медики, не описано в жодному підручнику чи науковій літературі. Історія цього піхотинця має таке ж неймовірне продовження. Уже на другий день після складної операції з ампутації Олександр з допомогою реабілітологів шпиталю став на ноги. Впродовж сюжету на екрані будуть реквізити. Відсканувавши QR-код, ви зможете підтримати Харківський військовий шпиталь.
Доброго дня. Нічого, да, постригли, побрили мене, то хоча б того на людину похожий.
Команда реабілітологів Харківського шпиталю щодня приходить до Олександра і вчить рухатися наново. Його історія розлетілася світовими медіа. 41-річний піхотинець власним прикладом довів: дива трапляються.
Ай, така слава, ну її в баню.
Ось яким Сашу привезли до шпиталю з-під Вовчанська. Турнікету на його пораненій нозі було 36 діб. За нормами не більше 2 годин. Не могли вибратися.
Не могли ви, да, евакуювати.
Значна крововтрата, зневоднення, виснаження, вага критично мала, плюс інтоксикація. Операції він міг би не перенести. Але медики зробили все можливе, і він здужав. Відійшовши від наркозу, розповідав нам, що його тримало.
Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та і все. У мене два сина. Хотів попасти до родини. Все, що мене спонукало.
Ну що, Саш, як воно?
Нічого. Адаптуюся, ну, більше стараюся нагрузка на руки, на ногу не зовсім не тяжко. От відчуваю себе добре. Дружина приїхала до мене в гості, то все добре. Це вже не перший раз я ходжу, то ні.
Це взагалі дуже крепка людина, у нього сила волі така міцна. Ми зразу прийшли, ми ж йому пояснюємо, що треба рухатись, ходити, все одно це база. Він такий: да, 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 все, я вже буду, да, буду вставати, буду ходити.
Команда реабілітологів Харківського шпиталю проводжає Сашу до Львова і беруться ставити на ноги наступних пацієнтів.
Ми, щоб тільки йшов вперед, і все. І руки, щоб не опускалися в нас, і все буде добре.
Добрий день всім.
Робота військових медиків зараз – це не лише поранення, це ще й численні інсульти, інфаркти, які стаються з бійцями просто на передовій. Скільки контузій у вас було?
Я их не считал.
Багато. Численні контузії можуть призвести до...
Один з факторів ризику.
Очільник команди реабілітологів Іван Дарій каже, у цього піхотинця ішемічний інсульт та аневризма. Сталося усе на позиціях. Або ось його сусіди по палаті. Складне і колись рідкісне захворювання – синдром Гієна-Барре. Людину паралізує руки, ноги і аж до органів дихання. Таке може статися від інфекції або ж зниження імунітету, переохолодження та стресу.
І у нас вже було близько 20 таких пацієнтів. А до повномасштабної за 5 років своєї роботи я бачив лише двох.
А зараз як ви? Ви вже встаєте, рухаєтеся, ходите?
То бігають. Ну, а можете пройтись?
Покажіть.
Ну, ледве-ледве пересувалися, я вам відео покажу.
Тобто ви в буквальному сенсі ставите людей на ноги? Свою команду реабілітологів у харківському шпиталі невролог Іван Дарій створив із таких само добровольців, як він сам. Іван продовжує оперувати, і це операції всередині судин. Уявіть лише, він протезує судини. Збір, реквізити якого ви зараз бачите на екрані, достатньо лише відсканувати QR-код, аби доєднатися на складні ендопротези судин та інструменти, без яких порятунок життів неможливий.
Коли люди донатять, допомагають, коли ти бачиш, що збір просувається, ще й, ну, це така сума велика, 3 мільйони, Дуже велика сума, і коли ти розумієш, скільки ти всього зможеш накупити з інструментів та обладнання, і це неймовірно приємно і на фізичному, і на психоемоційному рівні, і на духовному, тому це дуже важлива підтримка і фундамент. Тому дякуємо всім, хто допомагає і долучається до зборів і донатить.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ.
Може бути розрив і субарахноїдальний крововилив.
Єдині новини.
Польща від сьогодні розпочинає головування в Раді ЄС. Триватиме воно до 1 липня. Цю роль вони переймають в Угорщини, заходи з головування якої інші країни Євросоюзу частково бойкотували на знак протесту проти зовнішньої політики угорського прем'єра Віктора Орбана, що розходилася із загальною лінією ЄС, зокрема стосовно відносин із Росією та підтримки України. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розраховує використати період головування в Євросоюзі для зміцнення своєї позиції в ЄС. Серед цілей він назвав використання інструментів підтримки для розбудови оборонної інфраструктури «Східний щит» та повне використання заморожених російських активів. Україна також має значні очікування від головування Польщі та Данії, яка влітку її замінить. Крим вітає з Новим роком і святкує за українським часом. Такі написи на фоні окупованих міст і краєвидів Криму, Херсонщини та Донеччини фотографують люди в окупації. Світлини опублікували активісти підпілля «Жовта стрічка». Цей рух опору діє на землях, захоплених Російською Федерацією. Раніше повідомляли про кілька тисяч учасників «Жовтої стрічки». Новорічні привітання з жовто-блакитною символікою надіслали, зокрема, українці із Севастополя, Бахчисарая, Євпаторії, Макіївки та Генічеська. Що ж, наразі це всі новини. За 15 хвилин наш наступний випуск, а марафон продовжується.